Жовтень дві тисячі двадцять третій рік. Заїхав на Кенію Пул в Монтоні, на виїзді з Монтона. Розборка машин, хлам такий, як ви бачите, тут, ну, дещо є ще в різному стані, дещо після аварії, дещо вже від старості. Я там дивився собі одну таку річ і цей. Не так просто щось знайти, якщо хочете, але як повезе, звичайно. Тут і диски є. І бачите, які машини. Ну, тобто ви заходите на касу, кажете, яка цікавить марка, вам роздруковують, де вона знаходиться, який ряд і що там є, і ви вже ходите, дивитесь. От бачите, вона піднята на таких е, приварених штуках. Можна залазити під низ, щось там собі відрізати, вирізати там, то що треба, якісь там, не знаю, всякі моменти. Вихлопні, от тут подушка вистрелила, як бачите. Отакий junkyard, як називається по-канадськи. От. Я пройдуся, тут зараз іде ряд джипків, радіатори торчать, фари. Ну, інколи можна щось знайти путтєве. На своїй попередній машині я, я так міняв е, насос, як його правильно назвати, це що качає, подає омивайку на лобове скло. То я тут брав, наприклад, в хорошому стані. Ну, бувають машини після аварії попадають там з малим пробігом, а є такі, як ви бачите, теж вже поношені, походжені. Якщо цікавить когось така тема, можете сюди приїжджати, дивитися, якщо ви вже тут, або раптом, якщо будете. Щоб знати ціну, треба на касі питати. Ви заходите на касу, як я вже казав, дають вам талончик. Вхід п'ять доларів. Потім ви приносите те, що ви познаходили, і дізнається ціну. Хочете забираєте, хочете ні. Я думаю, там можна домовитися, щоб піти приміряти до машини, якщо там якісь коврики, чи ще там резина, вон резина якась валяється. Як бачите, є такі номерки. І ви дивитесь по номерках, там далі ще буде А або Б ряд. Ви дивитеся номерок, зараз я вам покажу. А ні, немає, я вже загубив свій. Вон там якісь литі диски валяються. Якщо вам раптом треба, приходите, дізнаєтеся, купляєте. Ось такий junkyard.
Тут глянемо, що за резина, чи варто на неї звертати увагу взагалі. Ось такий собі протектор. Такі вже бажано ці, то ще без зиму їхали, можливо. Ще можна їздити, ці то вже бажано цей, але тут різні докатують. Хтось вже навіть до такого стану докатав. От, бачите, номер маємо дванадцятий. Якщо у вас, і як я вже казав, А, Б показує, який ряд. І, наприклад, заходимо в цей ряд, бачимо Honda, Santa Fe. Заходите, наприклад, дивитеся, що тут ще є. Давайте глянемо на цей, що тут залишилося. Шкіряний салон. Можете собі поставити дві пари ключів від цієї машини. Бачите, порозбирали все. Берете, що вам завгодно. Платите, звичайно. Любий каприз за гроші ваші, як кажуть. От, і цей. І собі міняєте. От, бачите, що тут, які тут ще стоять. Наприклад, йдемо, пройдемося до... Це що таке у нас стоїть? Зібране. Hyundai з магнітофоном. Колись такі магнітофони ще й витягували, полювали за ними. Тут беріть, купляйте їх. Не знаю, чи це буде дешево чи ні. Але принаймні доступно. Це Honda. Та йдемо далі, дивимося, що тут ще є. Buick, чи що це таке? Ні, це Volks, Volkswagen. От моторчики, всякі штучки, дрючки. Для автомеханіків юних можна потренуватися тут, крутити гайки. Ну, гайка закручується вправо, відкручується вліво, як правда, а правило, та? Але тут ще не все так просто. Тут конструктор Lego набагато складніший. О, бачите, тут можна взяти такі всякі речі. Розбирають. Популярні машини розбирають, звичайно, вон і щеплення. Тут ще навіть рідкісно знайти машину на механіці. Більшість то на автоматі, звичайно. Бачите, тут є ще от, щеплення, диск. Диск ще нормальний. Ще запас має. От, тут Mazda, Kia. Що ми маємо тут з цієї сторони? О, фари непогані. Так, так, так.
Мотор вже витягли майже. Може, хтось собі на перестановку забрав. Якщо машина була стукнута в задню частину, то передок нормальний, то мотори з малим пробігом забирають. О, хто давно не бачив, як виглядає взагалі мотор. Я то ходив на автосправу два роки, ще в школі навчався, то я вже... Ну, ми там, правда, на зілах тренувалися і на це газонах, на це грузові машини. Так що так, можна повивчати, подивитися. Тут ми маємо Хонду, Hyundai куча. Вон моторчик. Я колись такого, як я вже казав, брав на заміну моторчик і він качав. І непогано качав. Генератори, фари інколи. В Україні буває, що досить важко знайти. Он не в поганому стані, яка фара. І полірувати не треба. Цікава, яка вартість. Думаю, я, здається, купляв фару, міняв на Санта-Фе. Пригадую точно, але це їхав я десь на Шидяк, там теж є розборка велика авточастин, автозапчастини. І, по-моєму, я за неї насипав десь сорок п'ять доларів, напевне. Ну, якби не дешево, це була задня фара. От. От ще одна фара. Не знаю, які тут ціни. Але там просто такий нюанс, що вони самі рознімають і самі виносять, ну це все час, робота. І я думаю, це причина, чому дорожче. Якщо ви рознімаєте самі, то мені так здається, так, що мало би бути по логіці речей дешевше. Вон, бачите, тут валяються ці титани. Деякі в дуже все такому адекватному стані. Ну, кажу, можна повивчати машину. Тобто навіть, навіть є такий момент. О, фільтр крутити. Ох, йо-моє, зараз як на руку паде. То тренуватися на цих машинах більш е, цей безпечно, скажімо так, якщо ви тут щось не так відкрутите чи зламаєте, то вже нікому не цікаво. Якщо на своїй, то це питання. Так що це теж момент. Якщо ви не знаєте, як яку штуку відкрутити, можете прийти, знайти модель і потренуватися, щоб знати, як в себе відкрутити. Як воно працює. Тут ще мотор не чіпали, ще до цього, до цього Нісанчика не дійшли. Давайте глянемо, який він в салоні. Що тут в нього таке, що не таке.
Крісла ще як відпрацювати, ще можна їздити. Із книжки, junkyard, сміття, фари є. Тут не сильно він був комусь цікавий. Subaru якось є, Honda є. От Kia. Ще одна Honda. Глянемо на мотори, славні хондівські мотори. Зсередини трохи повитягували деякі речі вже. Це Nissan. Одного разу у мене вискочила помилка. Виходили пари бензину, і причина була у такій заливній кришці. Там помилка, здається, нуль чотириста п'ятдесят п'ять, якщо... О, це теж, дивіться, це раритет. Ну, я так образно кажу, це механіка, це не автомат. Ну, тут не всі, далеко не всі тут можуть їздити на механіці. От в такій кришці була причина. Я, правда, нову брав кришку, але там не сильно дорого коштує. От, а це що ми маємо тут таке? Бачите, всякі наци, ці болтики закручувати, якщо комусь треба. Можете собі набирати за дешево. Соната Hyundai. Книжка є. Хто зняв ці підсвітки. Руль в такому стані непоганому. Тут таке враження, що вона не сильно багато наїхала, ця соната. І крісла ще не адекватні, а що не так? Гляне, може вона була вдарена десь. Та ні, вроді би ні. Комусь надоїла просто, напевно, і взяли, вирішили її здати. Купити нову. От така соната. Тойота. Жук. А жуки тут є. Я був трошки здивований, що вони є. Вони маленькі, ну як по канадських мірках. То, але їх полюбляють. Буває, студенти беруть. Там дівчата їздять в жучках таких. Вон крісло від жука. Хламу накидали в того жука всякого.
Kia. Ще один жук. Два жука. Тут немає заднього скла, як бачите. Volkswagen. Вау. Що там робиться? Volkswagen. Mazda. Ще одна Mazda. Nissan. Оце Санта-Фешка. Санта-Фе. Mazda, Nissan, Volkswagen. Бачите, тут ще навіть рідина є охолоджуюча. Теж не, не чіпаний, можна сказати. Мотор не чіпаний. Скільки він пройшов, можливо, навіть і заводиться. Глянемо салон. Шкіра. Салон, торпеда, все на місці. Поки що ще його ніхто не брав. Honda теж після Д Т П. Глянемо на цю Honda. Хонди популярні. Хонди і Toyota дуже популярні. Можливо, навіть занадто переоцінені. О, Субарік. Що це? Forester чи Outback? Forester, що за все. Теж тут такий Субарік. Hyundai. О, ще одна Санта-Фешка, книжка. Тут запах якогось, не знаю, мазут якогось. Шкіряний руль. Так, свого часу від'їздив тут в Канаді на, на, на такому на такій Санта-Фешці. два і чотири мотор був. Не пам'ятаю, скільки там кінських сил, передньоприводна. Непогана машина. В цілому. У мене пробіг був великий. Ну, не знаю, він не скручений, двісті сорок п'ять, не знаю, як для Hyundai. О, ще один Hyundai. От мотор. У них бувають V шість або е, цей. Бувають шість або чотири циліндрові.
Ну, зручна, непогано, непогано, в принципі. Це що таке? От такі от. Хтось навіть. А ні, ремінь генератора ще є. Я думав, що зняли. Генератори, стартери можуть знімати. Ну, те, що, те, що буває необхідне. Добре, будемо вертатися. Я то вертаюся. Я тут не знайшов те, що мені треба було. Якщо цікаво, заїжджайте.